Дізнатися більше про літературу та знайти однодумців, які люблять книги. У Івано-Франківську функціонує міська читальня. В громадському просторі зібрано більше 200 книг від українських видавців. Хоча читальня відкрилась зовсім нещодавно, відвідувачів тут чимало. Замінити гаджет на книгу та приділити час улюбленому заняттю вирішила й харків'янка Анна. Жінка каже, зосередитись на літературі вдома буває доволі важко, адже діти відволікають. Прийшовши сюди, вона не лише відкриває для себе нові книги, а й людей.
Спільний простір для комунікації різних людей і саме для становлення тих цінних контактів, ну, які важко встановити десь на вулиці, коли ти просто пересікся з людиною. Тут ви там прочитали одну книжку, якось зачепили, щось один одному порадили. І це про тепло між людьми, і саме про ці контакти, котрі потім переростають або в якісь проекти, або в більш якісні глибокі знайомства, смачну каву і так далі.
За словами координаторів, досвід створення сучасних книжкових залів для України є новим. Проте за кордоном він набуває шаленої популярності, особливо серед молоді.
Молодь приходить читати, молодь зараз спрагла до, як ми бачимо, спрагла до того, щоб дізнаватися більше про нашу культуру, про себе, перечитувати класику. У нас є багато активностей довкола читальні, тобто читальня це вона відкрита щодня з 12 по 20, але окрім того, у нас є лекторій, це щотижневі лекції від українських інтелектуалів, філософів, письменників, мистецтвознавців. Вони приїжджають і розповідають про ту власну експертизу, яку мають, діляться з нами нею.
Особливістю читальні є те, що на книжкових стендах можна знайти унікальні примірники, видані малим тиражем.
Для нас дуже цінно, що українські видавці повірили в цей проект, передали нам видання, яких, наприклад, зараз у продажі немає, або вони є частиною минулих виставок, зокрема в Пінчук-арт-центрі чи в Мистецькому арсеналі. У нас є видання про Параску Плитку Горицвіт, про театр Курбаса, це збірки есеїв, статті, публікацій, які виходили приурочені до виставки і були фіналізовані.
Читати книги можна без жодних додаткових умов. Замість абонементу або читацького квитка можна задонатити благодійній ініціативі Save Ukraine Now, яка допомагає бійцям на передовій. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.